Зараз настав такий час, що кожен геймер хоче собі магнітну клавіатуру. І це не дивно, тому що у магнітних клавіатур є одна велика перевага. Це швидкість спрацювання і можливість виставити точку спрацювання свіча. У мене на каналі є окреме відео, де я розповідаю про суть магніток і про прикольні магнітні клавіатури різних брендів, тому ви можете переглянути. А сьогодні в цьому відео розповім вам про новинку від EPOMAKER H E вісімдесят. Ще одна прикольна магнітка з класним тайпінгом, в прикольному дизайні і, саме найголовніше, за доступну ціну. Так, зараз магнітки стали дуже доступними, вибір великий, і головне, що ці клавіатури працюють дійсно дуже круто. Ну а якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі, то знизу під відео будуть всі умови. Тому приймайте участь і отримайте шанс виграти подарунки. Як завжди, почнемо з комплекту. В комплекті з клавіатурою є ось такий паракордовий кабель Type-C Type-A. Його довжина два метри. Він міцний, середньої еластичності і має фільтр. Додатково поклали також кейкапи повністю чорного кольору. Ви могли побачити на відео, що там стоять прозорі, але ви можете поставити повністю чорні і мати такий більш класичний дизайн. Також у коробку не забули покласти додаткові свічі. Це свічі фірмові від EPOMAKER, і про них ми поговоримо трошки далі. Звичайно, що також поклали комбінований пулер для свічів та кейкапів, інструкцію, а також ось такий вкладиш від EPOMAKER, візитка. Скануйте ку ар-код і переходьте на сайт. Можна завантажити одразу софт. Якщо ви не в курсі, то усі магнітні клавіатури вони підключаються тільки по кабелю, тобто мають дротове з'єднання. І суть в тому, що це магнітні перемикачі, які спрацьовують максимально швидко, без затримки, і їм треба дротове підключення. Клавіатура в такому чорному кольорі, пластик матовий, але в цілому можу сказати, що збірка і якість матеріалів на доволі високому рівні. З мінусів хіба можна відмітити, що трошки лишаються відбитки пальців на корпусі, він хоч матовий, але якщо ви любите свою клавіатурку помацати з різних сторін, то е, трошки на них слідів лишатися буде. Але на кейкапах сліди не лишаються, вони такі мають невеличку виражену зернистість. Символи в нас нанесені також тут білим кольором. Кейкапи не просвічуються, свічіння буде тільки навколо кейкапів. Знову ж таки, українських літер немає, тому що ця клавіатура приїхала з Китаю. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то маємо великі гумові ніжки, такі основні ніжки, на яких клавіатура тримається дуже добре, вона не їздить. І плюс маємо також два яруси висувних ніжок. Відкриваємо перший ярус, тут теж гумові накладки, і другий ярус. Воно трохи туговато відкривається в даній клавіатурі, але по суті ви відкрили, Поставили, зробили більший кут і вам зручно буде набирати. Регулювання присутнє, це теж дуже добре. Клавіатура сама по собі зібрана гарно, бачимо, що скручена вона чотирма гвинтами. Підгонка теж тут хороша, ніяких зазубрин, ніяких е, нестиковок немає. Конструкція монолітна, тест на скручування, клавіатура проходить. Ну і питань до виконання дійсно в мене немає. Дизайн такий строгий, класичний, кейкапи ці прозорі трошки розбивають весь стиль, але знову ж таки можна поміняти повністю на чорні. Товщина стінок кейкапів тут також хороша. Це double shot, відповідно, символи не будуть стиратись, кейкапи не гнуться, теж лиття пластику хороше, зернистість така середня, тобто воно трошки шершаве, але відчуття при наборі дуже приємне. Свічі. Свічі тут від EPOMAKER, тобто їх фірмовий свіч. Він має таку стандартну, звичайно, форму, як і всі свічі. Тут контакти йдуть два пін, можемо побачити всередині там магніт, ну і сама конструкція. Свіч плавний, тихий, і в результаті ми маємо дійсно гарний тайпінг. Приємний звук для вух, приємно тактильно. Свічі ходять плавно, доволі тихо. Мені подобається, як вони взагалі, от відчуття, немає ніякого нетертя, піску. Дійсно плавний, класний свіч. Тайпінг ви вже оціните в кінці відео. Якщо подивитися всередину, можемо побачити пластиковий плейт. Під плейтом є шар шумки. Під низом також на самій платі під е, шумкою між платою і плейтом є свічпад, щоб свіч не стукав, теж така прокладка. Е, підсвітка у нас, діоди знаходяться з південної сторони. Бачимо одразу, не пожаліли змазки на стабілізатори, дійсно дуже класно змастили стаби, там просто змазки дуже-дуже багато. Це круто. І стабілізатори тут, до речі, дуже хороші. Ви теж оціните звук і відпрацювання в кінці відео. В принципі, питань немає. Ну, от шумку також можна під пробілом побачити. Плюс всередині також хороша шумоізоляція, такий глухий звук, і там реально не пожаліли. Ну, бачите, от те, що казав, сліди, е, сліди лишаються. Ну, але знову ж таки, знизу це, в принципі, не буде видно. Шумки там дійсно не пожаліли. Результат при тайпінгу вас здивує. Ось так безпосередньо виглядає підсвітка клавіатури. Як я сказав, просвічується навколо кейкапів, тут R G B підсвіточка, яку можна налаштовувати. Ви собі вибираєте різні ефекти, можна виставляти швидкість анімації, можна виставляти яскраве свічіння, все стандартно регулюється, стрілками вниз-вверх, відповідно, по яскравості і по швидкості вліво-вправо. Ви собі це теж можете відкоригувати. Ну і звичайно, цю клавіатуру можна налаштовувати в софті, не тільки підсвітку, а й самі клавіші спрацювання. І це дійсно круто, що ви можете виставити собі висоту спрацювання на кожну кнопку, кастомізуйте реально як хочете в різних сценаріях. Давайте тепер трохи поговоримо про характеристики. Значить, початкова сила спрацювання свіча складає тридцять грамів, як вказує виробник. Сила спускового гачку складає тридцять сім грамів, а сила, що виходить, складає сорок п'ять грамів. Ці свічі є доволі м'які та по силі натиску вони дуже приємні будуть не тільки для ігор, а також для швидкого набору тексту. Клавіатура йде в форматі сімдесят п'ять відсотків, тут вісімдесят дві клавіші.
Вона, відповідно, має тільки дротове підключення U S B A, U S B C. Матеріал пластини тут плита F R чотири, Flex Cut відсутній, тому що тут немає флексу взагалі. Ну і стабілізатори кріпляться на самій пластині. Що стосовно звукоізоляції, то тут чотири шари шумки. Знову ж таки, як я сказав, що шумки є між платою і плейтом, на самій платі, і є вже два шари шумки під низом, під платою на дні корпусу. Клавіатура підтримує софт, але, на жаль, тільки на Windows. У мене macOS, тому софт я протестувати не можу. Веб-драйвер наразі недоступний. Ну а частота опитування тут складає вісім тисяч герц.